До завтра столичні вулиці мають бути очищені повністю. Таке доручення комунальним службам дав столичний голова. Минулої ночі Віталій Кличко без попередження об'їхав столичні вулиці, перевіряючи роботу комунальників у нічну пору. А вдень зібрав на нараду очільників районів столиці, керівництво Київавтодору, Київпастрансу, керівників районних ШЕУ. Закликав працювати ефективніше і збільшити кількість нічних бригад.
Рясні снігопади, які не оминули і Київ, змусили комунальні служби жвавіше долати наслідки негоди. Як саме, вирішив особисто перевірити міський голова. Минулої ночі Віталій Кличко без попередження проїхався столицею, інспектуючи роботу комунальників. Мер закликав працювати ефективніше і збільшити кількість нічних бригад.
Це стихія, велика стихія. Ми бачимо по іншим регіонам України, наскільки великі проблеми. Робимо все для того, щоб столиця працювала ефективно, щоб не було ніяких збоїв і місто приступило до, до нормальної роботи. Ми зібрали всі сили для того, щоб впоратись з цими викликами, які на сьогоднішній день є.
Сьогодні ж очищати столичні артерії виїздили двісті сімдесят одиниць снігоприбиральної техніки, зазначають у Київавтодорі.
двести семьдесят единиц было на линии находилось, одновременно пятьдесят бригад, это триста пятьдесят человек, было на линии, которые сейчас выполняют свои функции. За текущие сутки израсходовано две тысячи сто тонн соли и две тысячи сто тонн песко-соляной смеси. Запас э, топлива, запас песко-соляной смеси у нас достаточен. Техника у нас, основная масса, исправна на ходу. Та, что неисправна, быстро приводится в порядок и выезжает на линию.
Там, де дороги вже розчищені, комунальники працюють вручну, зокрема біля зупинок.
Наше завдання – відчистити від снігу пішохідні переходи надземні е, на даний час е, та зупинки. Ми їх е, в- посипаємо сіллю. І сніг розтає, залишки снігу розтають і видніється асфальт.
А де повністю сніг прибрати не під силу, на допомогу приходить мала спецтехніка.
Зараз прибираємо сніг у труднодоступних містах, де снігоприбиральна техніка не доступно їй тут прибрати. Ми прибираємо малою технікою за допомогою ручної уборки.
Аби здолати наслідки негоди, комунальники мають достатньо посипальних і паливно-мастильних матеріалів.
У нас всі дороги, всі, включаючи і головний, і другорядний, всі оброблені технічною сіллю. Значить, вони всі підбиті під бордюрний камінь, вони розширені для проїзду. Значить, люди працюють, бригади до сих пор ще працюють на зупинках, і на зупинках вони будуть працювати до ранку.
У вівторок вулиці, магістралі та тротуари столиці вже мають бути очищені від снігу. Таке завдання отримали комунальники від міського голови.
Задача очень простая. Мы должны завтра, первый рабочий день Нового года, встретить в чистом городе, и чтобы ни у кого не возникло никаких проблем при доезде до работы, при парковке, чтобы дети одиннадцатого числа пошли в школу, нормальные почищенные школы, почищенные детские садики.
Вадим Ярошенко, Андрій Ніконов, телеканал Київ.